Лозівська громада успішно пройшла відбір до програми розвитку ООН і найближчим часом має визначитися з переліком необхідної підтримки. Керівників медичної та соціальної сфери зібрали на нараду 19 жовтня, щоб обговорити та вирішити, які проєкти реалізовуватимуть за програмою розвитку ООН. Про це повідомили на сайті Лозівської міської ради. Наголос робили на взаємодії соціальних та медичних закладів у наданні паліативної допомоги важкохворим, а також на підтримці дітей з особливими потребами. Розглянули також перелік необхідного медичного обладнання та можливість додаткового навчання для лікарів. Начальник управління економіки міської ради Сергій Гранкін пояснив потенційним учасникам основні вимоги партнерів та деталі співпраці. Протягом всієї програми заклади отримуватимуть консультативну підтримку фахівців управління. У взаємодії з програмою розвитку ООН Лозівська громада розвиватиме не лише медичну та соціальну галузі, а й сферу адміністративних послуг. Наразі у програмі розвитку ООН є ресурси для підтримки на 3 роки. Організація має 12 донорів, серед яких ЄС, уряди Канади, Швеції та Данії.